Вітаю всіх! Отже, зараз я вам продемонструю, як робити самомасаж спини та шиї. Зараз я продемонструю. Отже, <clears throat> робимо таким чином. Спочатку беремо руки і масуємо нижню частину спини. Масуємо до 10 раз. Далі ребром долоні і знизу до верху. Міняємо ребро долоні. Можемо збільшити темп. Можна в сидячій формі, можна в стоячій формі виконувати самомасаж спини. Далі беремо лівою рукою під правою лопаткою, масуємо пальчиками. І правою рукою під лівою лопаткою масуємо пальчиками. Далі двома пальчиками по хребту, знизу до верху. Далі беремо ось так пальчики і знову таки знизу до верху, вздовж хребта. Далі беремо зворотню частину долоні і масуємо, масуємо, масуємо зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх. І чередуємо кисті рук. Далі переходимо до шиї, беремо ось так дві руки і масуємо шию. Можна від плечового суставу до нижньої частини голови.
І масуємо, масуємо, потім беремо знову ці два пальчики і масуємо, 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 масуємо. І можна затилочну частину голови помасувати також. І також беремо ось так пальчики і масуємо скроні наші. Масуємо зверху. Можемо ось так вже взяти, як захватуємо нашу голову і масуємо, масуємо, масуємо. Далі брови можемо пощипати трохи. І знову таки беремо цими двома пальчиками і робимо кругові оберти на наших скронях. Вперед, назад, вперед, 5-7 разів і назад 5-7 разів. І ви відчуєте покращення самопочуття. Наразі всім дякую за увагу. До нових зустрічей.